Друзі, не задумались ви над таким питанням, що після закінчення війни в Україні взагалі можлива громадянська війна? Я в останній час бачу достатньо багато дзвіночків а, саме такого формату. Це, наприклад, можуть бути коментарі в інтернеті, також це можуть обговорювати там інші блогери, стрімери і так далі. Я отримав декілька коментарів, зараз ми з ними ознайомимося, і ви самі на свій розсуд можете також прокоментувати під цим відео, як ви бачите дану ситуацію, і обговорити взагалі цю тему. Давайте почнемо. Бачили, як бусик ТЦКшників, це пише Олег Назаренко, Бачили, як бусик ТЦКшників перекинули в Одесі на сьомому кілометрі. Базар такий. Як я відношуся до Т Ц К? Ніяк, я не в Т Ц К. Думка в мене до ТЦКшників і їх бусифікації не дуже добра, але... Але я подивився на цих здорових чоловіків-торгашів, та це ж бляха взвод, неповна рота крутійших штурмовиків. Торгуйте, хлопчики, торгуйте, ховайтеся від війни, від Т Ц К. Але, але коли ми повернемося, а ми обов'язково повернемося, дев'яності роки вам медом здадуться, а паяльник в дупі легким масажем простати. Після війни все задонатите нам, для нашого спокійного, мирного і забезпеченого життя. Одразу скажу, що це один коментар, який я, який я вам показав як приклад. Таких коментарів я знайшов достатньо багато. Я думаю, що не потрібно розбирати, ви самі, думаю, бачили багато таких коментарів в інтернеті. Але, давайте замітимо, це можуть також писати як ботоферми, але може і це бути діючим військовим. Що саме цікаво, як такі коментарі почали спливати після подій в Одесі. Якщо ви бачили, після подій Одесі з Т Ц К, де Т Ц К приїхали до сьомого кілометру на ринок, і там вже відбулися такі події, що там і перекинутий їхній бусик став, і побиті вікна. І там вже почали розбиратися з ними там і С Б У, хто там, скажімо так, кіпіш наводив. Не будемо вдаватися в подробиці. Як я був в армії, у мене достатньо багато товаришів, з якими я також спілкуюся, і я ні від одного не чув, що вони спілкуються ось в такому форматі, як даний коментатор. А, більшість з них, навпаки, підтримують а, демократичний розвиток держави, так само признають Конституцію. Я, будучи в армії, так само, я готовий був за те, щоб, скажімо так, був в армії тільки по тій причині, що в майбутньому працювала Конституція і надалі Україна розвивалася як демократична і суверенна держава.
Не знаю, чи такі коментарі пишуть всі ботоферми, це також питання. Чи може взагалі всі ботоферми пишуть. Не розбирався повністю в даному руслі. Також цікаве питання, чому даний коментатор взагалі крайнім почав робити народ. Чому винен народ? Народ не приймав присяги, по-перше, якщо так подумати. І чому не задає, наприклад, питання тим, хто, по-перше, приймав присягу, але ні разу не був в зоні виконання бойових дій, наприклад. А також, хто псевдоволонтерам можна також назвати, в цю категорію внести. Хто там заробляє на будь-якій, на будь-якому рівні корупції, там яйця по сімнадцять гривень, та будь-який, я думаю, ви мене зрозуміли. Бачимо, даний коментатор вибрав другу стратегію, значить, в нього винний народ. Але е, якщо подивитися дійсно в корінь проблеми, якби він углубився сам, скажімо так, можливо, і по-другому написав би цей коментар. Розглянемо ще один коментар. Потрібно зараз або після війни створювати групи по зачистці цивільного бидла. Добре, що тут хоч бидло написано, а не населення. Але в деяких випадках дійсно пишуть там населення і так далі. Також питання, чи це дійсно там військовий пише, чи це просто ботофірми зробили аккаунти, якби, якоби військових, і пишуть такі коментарі. Я, мені достатньо багато військових писало, не, не мої товариші, а військові, які знайшли мене через соцмережі. І вони такої також думки, що після закінчення подій в Україні вони особисто сказали, що постараються взагалі виїхати, якщо в них така буде можливість. І вони, як бачать цю ситуацію, що взагалі можливо різні події, на кшталт громадянської війни. Вони щось плюс-мінус в такому плані писали мені, як вони бачать цю ситуацію. Тому що у нас достатньо багато різних полярностей, скажімо так, зібралося саме в Україні. Деякі під час війни виїхали взагалі за кордон. До них питань немає, я їх не критикую, це їх вибір, звичайно. Дехто, скажімо так, пішов у військо, дехто з цивільного населення працює. І тут, бачите, в нас різні полярності виникають. Але не потрібно, скажімо так, забувати, що це вибір кожного. Тобто не можна когось критикувати, я особисто також не критикую, хто вибрав який шлях розвитку. Тому, але деяким, скажімо так, особистостям, можливо, це не подобається. І це може створювати певні конфлікти. Що ви скажете по цьому питанню, тому що це достатньо таке гостре питання, яке стосується, напевно, кожного з нас. І ваша думка також важлива, тому ви можете поділитися, написати коментар під цим відео. Якщо у вас є якийсь додатковий контент, відео, там фото, коментарі, ви також можете надіслати мені в будь-яку соцмереж. Соцмережі будуть закріплені під цим відео.
Е, Або просто писати в коментарях, як ви бачите дану ситуацію. Будь-який контент також надсилайте мені е, у будь-яку зручну для вас соцмережу. Е, Також, е, я думаю, буду робити ролики такого формату на постійній основі. Якщо для вас цікаво, ставте лайки, ставте плюсики, лайки, е, пишіть коментарі. Е, Також е, хотів би повідомити, що це мій робочий аккаунт, аккаунт інтернет-магазина мого. Е, Це мій інтернет-магазин займається запчастинами для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Якщо для вас буде щось потрібно, ви також можете звернутися, е, пишете в будь-яку соцмережу або просто переходите за посиланням, за посиланням в шапці профіля YouTube і потрапляєте сразу на інтернет-магазин, де є двадцять тисяч товарних позицій. Також в умовах відключення електроенергії можу вам також повідомити, що у нас є павербанки, достатньо велика кількість по нормальним цінам. Якщо такий товар буде для вас актуальним, окреме посилання я залишу під цим відео. Ну і так само посилання на інтернет-магазин. А зараз всім гарного дня і всім па-па.